Впродовж кількох місяців слідчі, працівники міграційної поліції та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції Тернопільщини спільно з оперативниками Держприкордонслужби документували протизаконну діяльність жителя Кременця. Чоловік налагодив бізнес, скориставшись воєнним станом. Підозрюваний працівник фінансової установи й мав доступ до електронних цифрових підписів фізичних осіб-підприємців, які здійснювали міжнародні перевезення. Він без відома підприємців вносив дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях».
Підозрюваний в мережі інтернет розміщав оголошення про безперешкодне переправлення осіб через державний кордон України. Безпосередньо ухилянти скидали йому паспортні дані, а також в переписках вони домовлялися про суму коштів за вказані послуги.
Таким чином, зловмисник допомагав чоловікам призовного віку виїжджати за межі України під час дії воєнного стану. За свої послуги отримував грошову винагороду. На сьогодні слідчі встановили, що бізнесмен причетний до незаконного переправлення через кордон кількох десятків осіб. Чоловікові оголосили про підозру відповідно до частини 3 статті 332 та частини 5 статті 361 Кримінального кодексу України. За вчинення даних злочинів під час дії воєнного стану кременчанину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Триває слідство.